Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене, як завжди, звати Віталій, і я дуже-дуже радий вас бачити на своєму каналі. Як у вас справи? How are you? Будь ласка, залишайте ваші відповіді тільки англійською знизу в коментарях. І на сьогоднішньому занятті ми розмовляємо про present simple або теперішній простий час. Я дивився на своєму каналі, які відео в мене вже є, і я був шокований. Я думав, я вже давно зробив відео про цей час, але виявляється, ні. Я не зробив відео про самий простий, найбазовіший час в англійській мові. Так, в інших відео були згадки цього часу, були конструкції цього часу, але повністю від початку до кінця я ще його не пояснював. От я і вирішив, що сьогодні стане ідеальним днем для того, щоб вивчити цей час. Готові вчити англійську? Поїхали! І спочатку давайте поговоримо про те, як побудувати цей час в реченнях. Так ось, в нас є три види речень: стверджувальні, заперечні, а також запитальні. Так ось, стверджувальні будуються ось таким чином. Спочатку, як завжди, у нас іде підмет. Замість підмета можна поставити ваше ім'я, моє ім'я, просто займенники I, you, he, she, it і так далі. Потім у нас іде дієслово. Тут немає ніяких допоміжних дієслів в стверджувальній формі, це легко. Так ось, іде просто дієслово. Наприклад, work – це працювати, а I work – це я працюю. Все, це вже все речення, весь час побудований. Далі, ще один приклад. Скажімо, він навчається. He studies. Тут вже починаються цікаві речі, тому що коли у нас третя особа однини, він, вона або воно, або яка назва якогось предмету, тоді до дієслова потрібно додати літеру S в кінці. Або інколи слова ще міняються і остання літера слова також поміняється, так як слово study, навчатись, остання літера це Y. Так? А от вже коли ми міняємо на S, ми замість I пишемо I. Але це вже виключення. В більшості випадків там просто буде літера S. Так ось, he studies. Він навчається. І далі, після дієслова, вже йдуть допоміжні, е, перепрошую, допоміжні члени речення. Наприклад, he studies at a university. Він навчається в університеті. I work for this company. Я працюю на цю компанію. Тут поки що все зрозуміло та просто, правда? Ну, я буду сподіватися, що так. Так ось, рухаємось до заперечних речень. І тут знову ж таки на початку у нас підмет. I, you, we, they, he, she, it та інші. Потім вже йдуть допоміжні дієслова. І тут є два. Перше це do, друге це does. Do використовується для таких е, займенників, як I, you, we, they. Тобто я, ти, вони та ми. А от does використовується для he, she, it, тобто третя особа однини. Ну, не потрібно це завчати, це просто для таких займенників, як він, вона та воно. Потім іде слово not для обох випадків і дієслово в кінці. Не змінене, просто в оригінальній його формі. Наприклад, he does not work. Він не працює.
She does not read. Вона не читає, тобто в сенсі взагалі ніколи не читає. Або I do not study. Я не навчаюсь. Також, друзі, маю ще одну важливу замітку. В негативі ніколи не потрібно додати S до дієслова. Пам'ятаєте, в стверджувальних реченнях у нас було he works, тобто він працює, або she studies, вона навчається. В негативі цього робити не потрібно. Там буде оригінальне дієслово. She doesn't або she does not study. He doesn't work. Він не працює, вона не навчається. Тобто S додати не потрібно. В запитальних реченнях, до речі, так само. Там S не потрібно. S потрібно додавати тільки в стверджувальних реченнях. І останній тип речень – це запитальні. Щоб побудувати запитальне речення в даному часі, нам потрібно поставити допоміжне дієслово do або does на початок речення. Але важливо пам'ятати, що допоміжне дієслово залежить від іменника або займенника. Тобто, якщо у вас далі буде слово I, you, we, they, тоді першим буде do. Якщо це he, she, it, тоді does. Do you, does he. Do we, does she. І так далі. Потім іде дієслово, звичайне дієслово. Працювати – work, читати – read, слухати музику – listen to music. Так ось, do you read? Чи ти читаєш книги? Does she listen to music? Чи слухає вона музику? Does he work? Чи він працює? Все, з конструкціями ми розібрались. Тепер рухаємось до випадків використання даного часу. І його назва каже, що він present simple, тобто теперішній простий час. Але насправді, на жаль, він не такий простий, як здається. Чому? Тому що в українській є один теперішній час, і ми його будемо використовувати для всіх випадків. В англійській є чотири теперішні часи, ну два з яких ми викидаємо, тому що вони взагалі не схожі на український, а от два схожі. Так ось, перший ми вже вчили раніше, це present continuous, теперішній продовжений або прогресивний. І він звучить ось так, наприклад, я зараз читаю книгу, I am reading, або я зараз працюю, I am working. Так ось, він використовується тільки для тих випадків, коли ви прямо зараз реально цим займаєтесь. А ось ось цей простий теперішній використовується не для цього. Він використовується для речей, які ви робите регулярно або на постійній основі. Наприклад, I work – це не мається на увазі, що я прямо зараз працюю, а просто мається на увазі, що я маю роботу, що я працюю десь. Тобто прямо зараз я можу бути на роботі, звичайно. Також я можу бути вдома, я можу спати, я можу бути десь на канікулах. Це не має значення. I work – це мається на увазі, що в цілому я працюю, що я не безробітній. Або she studies – вона навчається. Зараз немає взагалі ніякої різниці, з чим вона займається зараз.
Це мається на увазі, що в цілому вона навчається. Вона ходить до університету, наприклад, три рази в тиждень, чотири-п'ять разів в тиждень. Або he doesn't read. Він не читає. Це ні в якому разі не мається на увазі, що він зараз не читає. Це речення означає, що він взагалі ніколи не читає. Також цей час буде використовуватись, коли ви хочете сказати, що якісь речі або якісь дії повторюються регулярно. Наприклад, я читаю кожного дня. I read every day. Або я займаюся спортом три рази на тиждень. I exercise three times a week. Exercise – це займатися спортом або робити вправи. Three times – це три рази. Так, англійською мовою час буде time, а також кількість разів також буде time або times. Тобто, що ми вивчили? Головною відмінністю між теперішнім продовженим, а також простим теперішнім є те, що продовжений – це те, що ви робите прямо зараз. I am making this video. Я роблю це відео. Або I am reading. Я читаю. А ось теперішній простий – це те, чим ви взагалі в цілому займаєтесь по життю, або чим ви регулярно просто займаєтесь. I read. Це не означає, що я зараз читаю, це означає, що я в цілому читаю інколи. I make videos. Я роблю відео. Не зараз, а в цілому я знімаю для Ютубу відео. Це те, чим я займаюсь. А зараз, друзі, попрактикуємось. Я буду казати речення українською мовою. Ви, будь ласка, ставте це відео на паузу, якщо вам недостатньо часу, і записуйте це речення в коментарі англійською мовою, так як ви би його склали. Не підглядайте, не користуйтеся ніякими перекладачами. Це потрібно для того, щоб я побачив, чи ви можете це робити, і виправив ваші помилки, якщо такі є. Якщо ви це зробите в перекладачі, ніякого толку з цього не буде, ніякого прогресу. Так ось, робіть це самі, будь ласка. Що ж, готові? Перше речення. Я навчаюсь в школі. Далі. Друге речення. Я не навчаюсь в школі. Третє. Це буде запитання. Чи він навчається в школі? Четверте речення. Ти працюєш? Чи ти працюєш на роботі? П'яте. Я читаю кожного дня. Та шосте. Я не займаюсь спортом. Друзі, будь ласка, записуйте ці речення в коментарі, щоб я міг перевірити та сказати вам, що правильно, а що ні. Дякую вам всім за перегляд. Це все на сьогодні. Побачимось в наступних відео. Goodbye, guys!